І так, друзі, всім привіт! Якщо ви дивились моє попереднє відео, то ви бачили, що ось такий датчик у мене <clears throat> з ним проблеми. Це датчик А Б С. Вибило в мене ошибки на А Б С, на ще на якісь Е П С, противоскольження, і ручник там підтягнуло. Ну, коротше, ручник работав, все нормально, але показав тестер, що правий передній, передній правий датчик А Б С не працює, або якісь там щось замикання чи ще щось. Ось е, Бошевський, бачите, Германія. Ось Audi, Audi А шість C сім дві тисячі одинадцятого року. Я вирішив його перевірити, чи дійсно, бо він виглядає як новий, чи дійсно це саме в ньому проблема. В колеги взяв от такий тестер, подивився в інтернеті інформацію, щоб ви цим всім не страдали, покажу вам, як це перевірити, чи дійсно це датчик, чи може в проводці якась проблема. Я ж кажу, виглядає він як новий, але все буває, як кажуть. Може, на моєчки <clears throat> неудачно помився. Тобто, щоб перевірити, нам треба виставити ось тестер. Я сильно в них не розбираюсь, ну на двадцять, е, двадцять ка. Хто знає, напишіть, що це означає, кілооми, щось таке. О, ну і в мене нема таких, спеціально не купляв там е, фішечок, да? Але оці штучки достають. Тобто ставимо плюс на плюс, мінус на мінус, або, або наоборот. Якщо датчик живий, то він повинен щось показати. Е, вірніше, не щось, а один нуль п'ять. нуль п'ять, вибачте. <laughs> один нуль п'ять. О, я попробував і так, і так, він нічого не показує, тобто нуль. Попробував на е, двісті кілоом, теж нуль, хоча в інших на відео я бачив, що показує нуль п'ять або там якісь інші цифри, але в мене він взагалі нічого не показує. Тобто вивод який, що треба купляти отакий новий датчик. Так що, друзі, якщо у вас він не реагує, не так, не так, я не буду вам показувати зараз, бо руки зайняті, телефон тримаю. Але я вже провірив десять разів. І так, і так, як не крути. Ось як ви друг до друга прикасаєтесь, дивіться, у вас показує нуль. Я прикасаюсь, там контакти, якщо бачите, Ось вони. Прикасаюсь до них, то реакція нуль. Тому вивод який? Купляємо новий датчик, ставимо і буде нам щастя. Так що, друзі, ставимо лайки, підписуємося на канал. І вам, щоб нічого у вас не ламалось, друзі. Щоб нічого не ламалось, треба ставити лайки. І дивитись мої відео. Як щось буде цікаво, ще покажу. Давайте, до зустрічі.